Натягуйте шапки. В Україну знову суне похолодання. Синоптики спрогнозували, яким буде новий робочий тиждень в Україні. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новий робочий тиждень не порадує українців навіть погодою. Синоптики прогнозують, що знову похолодає з 23 та 24 грудня. У понеділок буде хмарно, температура триматиметься від мінус 2 до плюс 1. А ось 24 грудня не забудьте й парасольки, бо дощитиме майже увесь день. Температура очікується плюсова до 4 градусів, ну і залишаються лічені дні до Різдва. Тож синоптики вже спрогнозували, якої погоди очікувати на свята. Наталія Птуха зазначила, що 25 грудня на зиму за вікном чекати не варто.
Якщо на вихідних у нас дещо знизяться температурні показники, то за розрахунками, які є на сьогодні, наступного тижня в нас унаслідок процесів із південного заходу температура може знову дещо підвищитися приблизно до таких самих плюсових значень, як і зараз. Тобто в денні й нічні години переважатиме плюс до плюс 4 градусів, а вночі близько 0 градусів.
Увечері 24 грудня і 25 грудня атмосферні фронти з південного заходу зможуть спричинити опади в західних, частково центральних і північних областях. З огляду на температурні показники, найімовірніше, що це буде дощ і мокрий сніг. Утім, цей прогноз ще буде уточнюватися, попередила синоптикиня. На минуле Різдво та Новий рік в Україні не було сильних морозів і снігопадів. Переважала плюсова температура, вдень подекуди навіть була вищою за плюс 10 градусів. Цього року на Новий рік сильних морозів теж не буде, зауважила Наталія Птуха та попередила, що робити точні прогнози на ці дні наразі зарано.
Після Різдва переважатиме поле підвищеного тиску. Скоріш за все, в останні дні року буде мінімум опадів.
За словами синоптикині, можливе певне зниження температури 31 грудня та 1 січня за рахунок процесів із північного заходу, дещо прохолоднішого.
Але з огляду на те, які кліматичні умови у нас складаються, навряд чи йдеться про довготривалі зниження температури і сильні морози.
Тим часом синоптик Станіслав Щедрін розповів про те, що погода в Україні цієї зими може бути кардинально іншою, ніж минулого зимового періоду. За його словами, українцям слід очікувати на морози до мінус 20 градусів та хуртовини.
Аномалію в грудні точно чекати не варто. Перша половина грудня буде в межах своєї температурної норми. В регіонах України очікується від мінус 3 до мінус 5 в нічний час, у денний час від мінус 2 до плюс 3. Будуть плюсові температури в Україні у першій декаді, на сильні морози точно очікувати не слід. Морози можливі ближче до третьої декади грудня. Це можуть бути мінус 10 градусів уночі. Також слід очікувати на денний мінус, в деяких регіонах буде до мінус 7.
За словами Щедріна, цьогоріч Різдво та Новий рік ми будемо зустрічати з невеликим морозом. Вдень буде приблизно мінус 5 градусів. Така погода спостерігатиметься по всій країні, крім півдня. А ще синоптик розповів, що в січні варто очікувати хуртовини.
Цей період може початися одразу після Нового року з 1 по 7 січня. В грудні не варто очікувати на сильні хуртовини, але сніг буде.
А от сильних морозів, за словами синоптика, варто очікувати у другій половині січня.
У першій половині зими і до середини січня аномалії не прогнозуються, але вже з 15 січня і ближче до 20-х чисел слід очікувати на сильне зниження температури. Вночі температура може знизитися до мінус 20 градусів.
А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях, також підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам продуктивного тижня, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!